Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку вам, дітлахи. Весняне сонечко у віконце сяє, лялька Катруся на нас чекає. Дітки, як ви гадаєте, чому Катруся на нас чекає? Ляльки Катрусі сьогодні день народження. Катруся прохає нас допомогти їй підготуватися до святкування. Дітки, допоможемо Катрусі накрити стіл для чаювання? Будемо стіл для чаювання накривати, щоб Катруся змогла гостей пригощати. Дітки, а що нам потрібно для того, щоб накрити стіл для чаювання? Вірно, нам потрібно стіл, посуд, скатертина. Дітки, я пропоную зараз виконати вправу «Добери блюдце до чашки». Діти, розгляньте уважно картинку. Що ми бачимо? Так, ми бачимо блюдечко та чашки. Якщо ми уважно розглянемо картинку, ми побачимо, що над кожним блюдечком є чашечка, але вона іншого кольору. Вам потрібно уважно розглянути та до кожного блюдечка підібрати чашечку, яка відповідає кольору. Дітки, перше блюдечко у нас якого кольору? Червоного. І ми вибираємо, вірно, червону чашечку. Далі, дітки, у нас блюдечко синього кольору. Вірно, дітки, і ми викладаємо синю чашку. Далі у нас блюдечко жовтого кольору. І ми викладаємо чашечку жовтого кольору. І останнє блюдечко у нас білого кольору. І на нього ми викладаємо чашечку білого кольору. Молодці, діти, з цим завданням ви впорались. І Катруся вам дякує за допомогу. Дітки, а я пропоную для нашої Катрусі на день народження намалювати квіточки. І намалюємо ми тюльпан і будемо малювати незвичним способом. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, діти, виделка, пензлик, водичка і фарби. Я взяла, дітки, гуаш червону і помаранчеву. І акварелька потім нам потрібно буде зелена. Спочатку, діти, беремо виделочку. Нам потрібно її гарненько вмокнути в фарбу. Гарнесенько. Ось така вона буде. Ось така буде у нас виделочка. Гарненько вмочимо її. І притискаємо до листочка. І потрібно зробити ось такі рухи. Ось так, одна квіточка у нас. І нам потрібно, щоб у нас вона гарнесенько була намочена.
Далі, дітки, тут ми робимо руку, притискаємо. І третю притискаємо. Ось такі у нас вийшло три червоні, діти. Потім беремо серветочку і витираємо нашу виделочку, щоб наші фарби не змішувалися. Далі, дітки, беремо іншу фарбу. Ви можете взяти жовту фарбу, яка вам більше сподобається. Так можна ж прямо провести, дітки. Я хочу ось тут зверху. І ось. Бачите, дітки, трішки потягуються. Далі беремо пензлик, мочимо водичку і беремо зелену фарбу. Нам потрібно намалювати, домалювати їм листочки і ніжки. Да? Проводимо ось так. Проводимо лінію. І малюємо листочки. Діти, листочки ми теж так. Листочки трошки ширші. Багато дуже водички взяла. Ось, діти, такі тюльпани у нас з вами вийшли. Я пропоную вам вдома теж їх намалювати. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!